Це яскрава.
Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про ось той такий чудовий засіб, який називається хайлайтер. Чому про нього? Тому що кожна жінка хоче мати шкіру, яка світиться здоров'ям, красою, а також світиться. Так? І ось цей хайлайтер, ось він такий чудовий, він є дуже-дуже універсальний, це є універсальний засіб. Мені він подобається з багатьох різних причин, і одна з тих причин, що це є дуже такий зручний стосовно його такого гарного використання і застосування. По-перше, це є засіб, який містить в собі оцю таку піпеточку, та? І його можна взяти трішки, накапнути на пальчик, невелику, незначну кількість, і нанести сюди. Розтушувати для того, щоб підсвітити очка. Плюс можна нанести сюди, розтушувати для того, щоб зробити таку свіжість. Можна нанести сюди і теж розтушувати для того, щоб зробити центр обличчя. Плюс можна легенько нанести теж сюди для того, щоб включити очка, включити фари. Можна нанести ось таку цяточку, дати сюди і зробити губки такими пишнішими, об'ємнішими. Це одне. Друге, якщо ви хочете мати вашу шкіру, коли ви наносите тональну основу, ви хочете мати більш сяючою, ви можете витиснути сюди тональний, додати, так от витиснути тональний, бачите, чи CC крем, чи тональний, додати сюди хайлайтера, так, змішати його пензликом, зробити такі чари-бари, окуляри, таку лабораторію краси і нанести на обличчя. І ваша шкіра буде світитися. Це можна зробити чи з CC кремом, чи з тональною основою. Це буде залежати від того, що ви хочете. Далі, також ви можете дуже добре зробити це для тіла. Якщо у вас якась є така важлива оказія, і вам потрібно вашому тілу додати <clears throat> такої оксамитової свіжості, а також, чи це може бути декольте, це можуть бути ваші руки, це можуть бути навіть ваші ноги. Ви даєте лосьйон для тіла. Ну, сьогодні я вам показую ось цей. Теж видушуєте його трішечки на руку, додаєте сюди Хайлайтер, так? І ви наносите, ви робите таку теж лабораторію краси, змішуєте і наносите на тіло. Ще один варіант. Ви можете, якщо вам потрібно зробити силіконові панчішки, ви можете взяти CC-крем, ви можете додати ось цей засіб. Також ви можете додати лосьйон і змішати ці три засоби. Дивіться, змішати ці три засоби і нанести їх на руки, чи на декольте, чи на плечі, чи на ноги. І ваш вечір, оця така ваша вечірка, буде супер класною, і ви будете зіркою на цій вечірці. Ну що, я вам бажаю різноманітних поєднань з ось цим хайлайтером чи з іншими хайлайтерами, рідкими хайлайтерами, бо їх є кілька різних, є бронзовий, є золотий і є срібний. Все залежить від того, який ви маєте. Я люблю мати всі три. Ваша Svitlana Khuda.